Всім привіт! Увага! Куди спрямована наша увага? Відомо, що куди увага, те й росте. Якщо ми спрямовуємо увагу на проблему, росте проблема. Якщо на її рішення, приходять відповіді. Важливо навчитися правильно дивитися на те, що відбувається. Часто за метушнею ми пропускаємо важливі знаки Всесвіту, проходимо повз рішення, навіть не помічаючи, що вони є. Як часто ми переступаємо діаманти тільки тому, що мчимося по життю, не дивлячись собі під ноги. Будемо уважні до себе, до знаків Всесвіту, до знаків свого тіла. Вони завжди розмовляють з нами. Будемо уважні.